5 липня громадська організація «Конгрес солідарності азербайджанців України» передала військовому медичному закладу Житомира гуманітарну допомогу.
Дарим микроволновые.
Даруємо медичному закладу мікрохвильові печі, електрочайники, наш чай, медикаменти, одноразові шприци та засоби гігієни. Все, що потрібно було, ми подарували.
По мере возможности мы подарили.
Наша співпраця, вона не тільки сьогодні, це не вперше. Вже Конгрес азербайджанців України надає допомогу. Ми фактично співпрацюємо і періодично отримуємо допомогу вже фактично з 2014 року.
До допомоги військовому медичному закладу долучилась і обласна організація профспілки працівників охорони здоров'я.
50 тысяч мы также перечисляем на медичні засоби.
50 тисяч ми також перераховуємо на медичні засоби, тому що сьогодні медикаментів потрібно все більше і більше. У мене 4 нації, і кожна нація намагається щось сказати сьогодні. І я дуже вдячна, що сьогодні дійсно об'єднались усі. Немає національності, є один народ України, і кожен прагне допомогти. Є два фронти – хлопці на сході та медичний фронт.
Один фронт на востоке, ребята, и второй фронт – это медичний фронт.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.